Сьогодні готую смакоту з дитинства. Не знаю, хто таке їв, хто таке пробував. Ну, люди, яким вже там, кому може і за 40, точно пробували це, бо це наші батьки раніше готували. Така капуста беру, дивіться, маленька, яка в мене є. Повністю не розрізаю. Розрізаю так, як на чотири частини. Ну, якщо менше є, то зовсім не розрізати, можна ціленьку. У мене ось тут малесенькі дві є. Складаю так, дві маленьких, ось таку каструлю. Дивіться, я заливаю її водою. Десь, може, на три пальці вище, ніж капуста. І що я роблю далі? Я ставлю на газ і відварюю цю капусту. Відварила свою капусту, хотіла вам показати. Гляньте, не переварюйте її. Я варила 25 хвилин, це досить. Дивіться, пробую з качана. Бачите? Вона так тугенько проходить. Капуста, дивіться, наша охолола. Ось гляньте, яка вона стала красива, дивіться. Аж такого, аж рожевого кольору. Така, дивіться, прям держиться купки, така хрусткенька. Я її отак поскладала ось сюди у миску. В таку в мене миска пластмасова. Гарна. Це складаю її ось так, дивіться, як вона в мене вийшла, ця капустка. Далі я її буду заливати розсолом. Роблю так, як моя мама раніше робила. Ми ж усі закриваємо консервацію, огірки. Солимо. У нас, коли ми з'їли огірки, залишається цей розсол, да ж? Уже готовий розсол, уже після огірочків, такий смачний. Ось так. От і я так само. Єсть огірки, беру їх, з'їли, в баночку злила, і ще злила в баночку. І так, дивіться, в мене вже 3 літри цього розсолу є. І я цю капусточку заливаю цим розсолом. Готовим, холодним розсолом. Ось так. Ще можу і ці листочки отак зверху накидаю, отак накладу. Гляньте, тут і чесник, цибуля, це вже готовий, настояний такий розсол. Гляньте. І що? І тепер далі буде ця капустка наша маринуватися, хоч не маринуватися, а солитися, тому що тут уксуса немає в цьому маринаді. Це із солоних огірків. І я беру це так, щас я накрию отак ось кришкою. Ну, у кого є кришка така, а в мене ось така миска. Я мискою накриваю. І все, виносю на холодне і ставляю, ну, хоча б днів на 7. Так що дивіться, готуйте. Якось вона промаринується чи хоч просолиться, я вам зроблю салат і покажу, яка це смакота.